Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії та онлайн. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. 345-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора. І зараз ми будемо говорити про ситуацію з нашою енергетичною системою. Хочу представити вам нашого гостя і нашого спікера сьогодні. Це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, яка поточна ситуація з нашими енергетичними системами, як ви її оцінюєте на сьогодні?
Я би сформулював стан ситуації як стабільним. Ми маємо стійкий дефіцит в системі приблизно в 20-25% генерації в пікові години. І зрозуміло, що швидко вирішити цю проблему не вдасться. Пошкодження, які наявні в генерації, захоплені станції, розбиті станції, не дають змоги повністю покрити споживання в тому обсязі, якого сьогодні країна його потребує. Одночасно йдуть ремонти, але треба розуміти, що стан української вугільної, перш за все, генерації, він і до війни був далекий від ідеального. А коли до старого обладнання додалися втрати від ракетних ударів, то технічно ситуація доволі складна, і зараз часом маємо такі дні, коли там два блоки відремонтували, вони стали до роботи, а інший блок через аварію технічно не пов'язану з війною вивалився з системи, відповідно, додати суттєво обсяг для того, щоб люди отримали більше електроенергії, досить складно. Так само залишається складною ситуація в високовольтній мережі.
І вона буде такою ще, щонайменше, я думаю, що 2,5-3 місяці, тому що те обладнання, яке дозволить змінити докорінним чином ситуацію, воно почне з'являтися от саме через 3 місяці. Добра новина в тому, що ми знаходимося зараз в такій позиції, що, як бачите, останні, я думаю, що багато людей це відчувають на практиці, що здебільшого останні атаки суттєво не погіршують ситуацію. Ми навчилися боротися з цими спробами добивати наш енергетичний сектор. Це і ППО, це і фізичний захист об'єктів, це і вміння вже правильно маневрувати системою під час безпосередньо обстрілів. Себто ті дорогою ціною реально набуті знання, навички енергетиків під час цієї війни, вони зараз вже дозволяють, я би сказав так, значною мірою мінімізувати наслідки атак, що продовжуються.
Якщо говорити про відновлення енергетичної системи, воно триває. Як ви оцінюєте ті темпи, якими воно здійснюється, і яким регіонам зараз найважче?
Найважче Одещині, найважче Херсонщині. Київ і Харків трошки зовсім відстають, але теж в дуже схожій ситуації реально. Київщина і Харківщина. Всім іншим трохи легше. А в цих регіонах найбільший дефіцит, в цих регіонах найбільша проблема з мережею. В ці регіони найскладніше доставляти зараз електрику. Навіть за ситуації, коли в нас дефіцит, навіть ці обмежені потужності доволі складно транспортувати в ці регіони. Що стосується темпів відновлення, я би сказав так, що для тієї ситуації, яку ми маємо сьогодні, вони максимальні. Себто швидше і ефективніше, просто нереально працювати. І мова не йде там про те, що там людей не вистачає, чи ще щось, не вистачає саме того обладнання, яке є важким, довготерміновим у виробленні і доставці, і, на жаль, прискорити його фізично, не існує жодних інструментів в світі, як це прискорити. На жаль, робота ведеться, але я би ще раз повторив, що раніше, ніж 2,5-3 місяці, відчутного покращення ситуації я би не передбачав.
Вчора ми всі бачили заяву Дениса Шмигаля, яку він здійснив під час зустрічі з європейськими нашими партнерами. Він сказав, зазначив про те, що про необхідність імпорту до 2 гігават електроенергії з ЄС. Якщо можна, прокоментуйте цю заяву.
Ну, це абсолютно об'єктивно. Ми синхронізовані з європейською енергосистемою, ми маємо з ними великі перетоки. А зараз ми маємо певні технічні ліміти з європейського боку на 600 МВт в день і 700 МВт вночі. Це те, що ми зараз можемо імпортувати.
Питання в тому, що з одного боку так, розширити безумовно необхідно, і це буде зроблено, і діалог з європейськими партнерами йде, там певні дії мають бути з обох боків, але я абсолютно вірю, що протягом найбільше місяця-півтора вони будуть зроблені. Але є інша обставина, це називається ціна на європейську електрику, бо за неї треба сплачувати, і да, вже є бізнеси, які розуміють, що краще сплатити ціну ринкову європейську, ніж чекати у моря погоди, і вони вже пішли замовляти цю електрику, і вже вона поки що, я би так сказав, цей струмочок, який має, мабуть, найближчим часом знати значно більш потужним, він розкритий, він пішов.
Ви сказали за ціну на електроенергію. Ми розуміємо, що дійсно імпорт – це в першу чергу здорожчання ціни. Про це теж заговорили нещодавно, про те, що тарифи для населення можуть зрости. Це пов'язано з цим і чи дійсно ми чекаємо на підвищення тарифів?
Чесно, я не очікую підвищення тарифів для населення найближчим часом, щонайменше, через велику кількість політичних обставин, хоча особисто я вважаю, що нам треба якомога швидше забувати про пільгові тарифи для населення, забувати не тільки в електриці, але й в теплі, але й у воді, бо все це, знаєте, такі рудименти постсовєтського періоду, коли фактично на тому будувались великі корупційні схеми. На всьому. Нам треба переходити до європейської практики, коли в нас будуть чесні ринкові ціни, конкурентна ситуація і одночасно адресна цільова субсидія для тих, хто дійсно потребує цієї субсидії. Бо коли я чую, там Армагеддон піднімають ціну для населення від киян, наприклад, ну мені просто хочеться сміятись, тому що люди добрі, подивіться свою платіжку. Якщо ви живете в трикімнатній квартирі десь на Оболоні, ваша платіжка за електрику десь щось біля 7-8 доларів США, 250 гривень, ну 260 гривень. І я абсолютно певний, що навіть ті, хто плачуть з цього приводу, вони розуміють, що це не має жодного відношення до реальної ринкової ціни, а результатом стає велика корупція, велика неефективність, величезний тиск на бюджет і все, що з цим пов'язано. І так само цю низьку тарифну ціну отримують люди, які мають величезні будинки, які мають величезні статки, і вони так само не платять за електрику фактично нічого. Тому я абсолютно певний, що Україна не має альтернативи, крім як рухатись по траєкторії реальної ринкової реформи, коли ті, хто потребують, ті, в кого доход з доходу більше 10% буде і припадати на комунальні виплати, там всі в комплексі будуть отримувати допомогу пряму через Дію, через якісь інші способи, пряму субсидію, яка компенсуватиме всі витрати, що перевищують, наприклад, це моя особиста ідея, 10% там загального доходу родини.
І це буде чесно, це буде відкрито і це буде прозоро. Бо зараз, повторюся, всі ці низькі тарифи, так звані ПСО, яких в нас дуже багато на різних державних підприємствах, вони створюють фантастичну можливість для корупції і фантастичне середовище для неефективності.
Ви зазначили, говорили про великі бізнеси, просто про бізнес, який вже зрозумів, що потрібно домовлятися імпортувати електроенергію. І ми вже бачили інформацію про перший такий приклад. Наприклад, на Рівненщині вже перше в Україні підприємство уклало контракт на імпорт електроенергії. Про це заявив нещодавно голова Рівненської ОВА. Тож який механізм, через які системи це підприємство буде отримувати електроенергію? Ми правильно розуміємо, що в цьому будуть задіяна інфраструктура державна?
Ні, ну безумовно, в нас інфраструктура магістральних електричних мереж, вона належить державі. Але є абсолютно прозорий механізм, яким чином будь-хто, хто має ліцензію на торгівлю електрикою чи покупку електрики, може вийти на міжнародний ринок. Це прозорий механізм, він електронний, він погоджений з європейськими партнерами, щоденно проходять відповідні аукціони. Якщо ви маєте джерело постачання електрики з Європейського Союзу, то ви виходите на аукціон, покупаєте відповідну потужність на аукціоні, який провадить Укренерго. Він проходить в електронній формі там кожного дня і, будь ласка, імпортуйте. Імпортують насправді вже досить багато. Здебільшого імпортують поки що трейдери, які перепродають цю електрику внутрі України. Але я певен, що таких от прикладів просто покупців, які потребують європейської електроенергії, теж ставатиме більше і більше.
На вашу думку, так, таке можливо масштабуватися, може це масштабуватися, і наскільки це все ж таки знімає навантаження, зніме з нашої загальної мережі?
Це не вирішить проблему стратегічно, це полегшить ситуацію і з точки зору конкретних бізнесів, і, відповідно, більше електрики залишиться, генерації залишиться для населення і комунального комплексу. Але ми маємо відновлювати свою енергетику, ми маємо відновлювати свої потужності, в тому числі тому, що для України природня позиція – це не імпортер, а експортер. Ми маємо для того все необхідне, нам просто треба перемогти в цій війні і відновити енергетику.
Я дякую вам, шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Яна Колода, Укрінформ, і в мене до вас питання так само щодо імпорту. Хотілося б дізнатись конкретніше цифри, які обсяги електроенергії було імпортовано саме за січень місяць, якщо у вас є ці цифри.
Ну, ви знаєте, вони абсолютно відкриті, я не хочу збрехати, бо я можу щось переплутати, просто зараз в голові не тримаю.
Там мова йде про 60 мільйонів кіловат-годин чи щось таке. Я не хочу збрехати, чесно, ця інформація у відкритих джерелах точно наявна. Вона публікується і там багатьма експертами переписується і так далі. Якщо треба, я просто надішлю, де подивитись. Але ще раз, поки що обсяги відносно загального споживання, вони невеликі.
Добре, і ще одне питання. Зараз дуже багато дискусій щодо накладання штрафів на обленерго. Хотілося б дізнатись вашу думку. Як ви вважаєте, чи можуть обленерго справді зараз виконувати повною мірою свої обов'язки і встановлені саме регулятором, чи все ж комісія занадто тисне на компанії?
Чесно, я підтримую тут тиск регулятора, тому що багато обленергів просто, ну, знаєте, спустя рукава підійшли до питання створення графіків, утримання графіків, чіткості роботи з переключенням під час реалізації графіків. Якщо вони самі не зрозуміли, наскільки це важливе питання, наскільки це важливе питання для людей, перш за все, тому що вони таким чином роблять непередбачувану ситуацію, яка насправді є передбачуваною. І якщо через те, що обленерго, ну вибачте, полінувалося правильно скласти графік, і через це людей позачергово відключають, це провина конкретного обленерго. Тому, на мою думку, тут дії регулятора абсолютно виправдані, і учасники ринку мають відчувати, що за ними є контроль, і що працювати аби як, списуючи на те, що в нас війна і проблеми, особливо більшість цих оштрафованих обленергів дуже далеко від лінії фронту. Дуже далеко. Тому працюйте, хлопці, називається.
Дякую вам. Чи будуть після таких перевірок, ми розуміємо, мабуть, будуть переглянуті вже діючі графіки і більш оптимізовані щодо...
Ну, вже є відгуки від людей, що в перших оштрафованих обленергах ситуація змінилася, тобто графіки покращуються в якості.
Олександре, не можу не спитати вас, ми завжди з вами, коли говорили про тему, про наші енергетичні системи, говорили про те, що поки що триває зима, нам буде важко з цим. Ми вже дійшли до того моменту, коли зима, ми майже пережили зиму, залишився лютий. Чи все ж таки ми відчуємо суттєве покращення в березні, чи ні, чи ваші прогнози трошки посунулись?
Ні, я про березень, чесно кажучи, ніколи не казав. Я був впевнений і зараз впевнений, що певне покращення ситуації відбудеться десь з квітня. І поки що, ну, це, що відбувається, підтверджує цю мою гіпотезу для мене щонайменше. В березні я не думаю, що якісно щось стане краще.
Я дякую вам за цю інформацію, дякую за цей ефір.
Дякую.
Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. А наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. До нас приєднається Марія Мезенцева, онлайн приєднається народна депутатка України, голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. І ми будемо говорити, у нас відбудеться пряме включення із саміту Україна-ЄС. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу і слава Україні!
Дякую.